Всім привіт, друзі! Огляд села, проїдемося, глянемо, як живуть поляки. В повітрі витають природні звуки, які повинні бути. Клас. Шум листя, птахів, цвіркунів. Як завжди, як завжди... Так, Бенджимен Агривич тен, тен відео в язику польським. Як... Він з то... Я мушу мучаюсь то зробити. Ten filmik na 100% będzie w języku polskim, więc trzeba sprawdzać za 5 lat życia w Polsce czego nauczyłem się. Prolachła drogowali twoich chorit, do moich chorit jak struna. To czemu z ubiwsiat samotni zrit. Znajesz ty odnaty od nas. Але осінь, оте слід, листям ще не вкрила. Бо до тебе на весені я поверні мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, та розквітне поміж нас, що втики розгуки. так, ліше де. Вещь назва ще. Більше ніже діло сіє, бо треба ще орієнтувати, щоб було у нас ясно. І снябуле поміж да. Знак ДД, увага. Ну так почина ще вещь. Тут пристанок такий. Малюткий. Не є новий, новочесний, але сухай. Тут, як то ще назива, у нас кровля, дах, не вим, як то по-польську, є новий. Їдемо далі. Так, ну і там від за табличкою ж конець цього. Та й ще, він справа-влево. Давай вправо, давай вправо. І там ще треба поїхати в тінки руму. Щоб побачити цілу вещь, а не тільки половим якомсь. Ну і що ми що тим, як видати. Так виглядає польська вещь. Коло зеленкова з нею ти жутились води і виросте зелений, А ти пісні будеш завжди біля мене Навіть дим відач забачте. Це ж так зимно єсть Вже навіть печ Вончаємо печь Аж, ну, не аж так. 12-го мая, мами, чіплютко. Хтось пали, не знаю, для чого. Але вночі було мінус 1, повім так. E, не мінус 1, 2 стопні була температура. Старий будинок, старий будинок. Цікаве, тут для мене є Дом. Там є написали, да, але, ладно. не хочу нагрівати, бо, можливо, люди жити то есть таке приватно, джалка. Ось написано на табличці вже дом роджиний тисяч, 1914 року заложення, але файне. Курва, więcej niż 110 років temu budynku. По дому міще таке старе таке історичне. То історія, то есть наша, не? Там видач вигляда так на подворку. кавоє є понад 100 років тому будинок. Тен будинок. Що куєть ем? Єсть що. Ну так, ідемо далі, ідемо далі. Ну так, я powем так же, наприклад, є жіг нагрівалем би у нас на країні, то у нас в Україні є таке Tutaj wszystko widać. Nie wiem jak po Polsku nazywa się zabor, no, to jak nazywa się ten klatka. To jest w Polsce, w Polsce, w Polsce jakoś tradycyjne to wszystko widać, tak. Jedziesz sobie. A u nas z cegla jest taka wysoka brama, żeby nie było nic widać, co jest po dwórku. Ja, tutaj wszystko jest takie otwarte. O, nawet kot. tam dalej no tak to wygląda ogólnie zawsze nagrywam w jakości normalnej 4k, rozdzielność 60 fps czyli kamerka mam dziesiątkę gopro ale niestety rozładowałem się dzisiaj. więc nagrywam z telefonu a tak to większość moich filmików to dobrej jakości w 4K też stary podat Ale fajnie Nie, dla mnie dobrze, że ja znalazłam był napisany ten budynek z 1914 roku, bo myślałem ogólnie, że to jest po wojnie albo przed wojną był zalożony, ale aż tak, czyli to jest pierwsza wojna światowa. Kiedy zaczynają się? Jeżeli tak pamiętam Перша війна швятого 1914 року за ОГО Історія. Ну тут відать земля, фермери, що робимо, маємо своє справи з цієї сторони, а з цієї сторони будинки. Але файні, що дуже хоїник, як то ще називає, і поправчі мій панове, якщо щось мові не так, хоїник дуже. Там, забач. Вінц. І тен. Тен джева, не пам'ятаю, як ще називав. Біалі квятки маю. У нас в Україні то можна їсти, так квяти біалі. Акація у нас назива ще. І в дж... як були дівчаками, то ядли могли літати квяти. Не знаю, чи у вас так само у Паляці. Цікаво є, чи ви Теж доєдження те споживачі, те квяти. докладні те квяти. Доклад, те кв те бяле. Так, ну тут як видать, ж такий конець всі. Як будинок, блін. Блін, а але... Але є сикаєш. Який... Ну не є таке. От шукалим такий вещ, весь супановій, шукала ж таку вещ, щоб було... Takie stare wszystko jakieś Ale fajnie dale Zobaczcie Nie chcę tak to nagrywać, bo... Bo to jest prywatne Żeby ludzie nie krzyczali, że coś robię nie tak ten co jest tu Z drzewa zrobione для, для жімняку може це таке але файне ту ще ілі дуже старих будинків повісні що є, Хто... то є? хроніч важива мі ще так видає там жім'янка о поляцями писали жімянка хіба це ж таке на той ж новий будинок. Ну no, як вам та вещь? Забач, тут навіть wiem, і джев. Забач. Не вважаю, що тут є хто мешкає. Попросту там будинок, видач. Видач? Не маршлін джева. А тут якось так. Забач. природа і тут будинок стоїть. Але елегантно. Te ściany ze starego drzewna. O, widać, zrobione to jest kontener. Budynek. Oni się kupili ziemię sobie. Ładnie będzie nagrywać. Kupili sobie ziemię, długo budynek sobie. Nie trzeba to. A oni postawili kontener. Jak to się po polsku nazywa? Такі саме докладні, як такі шибкі будиночки. Чем у них? купілі? купили дуго. Так. Не так добре по польську, панове Вінс więc... Але старим ще, старим ще о, oh, о, oh, у нас так само в Україні, забачте, так само у нас в Україні. Оце є старе, по-польськи це ще назива, огрожа, не пам'ятам. Чи ли за ослона та перед будинком, не пам'ятам, як називаєш. У нас так само в Україні, так і докладно, отак і. Коли був дичаком, то пам'ятам, виходиш собі з подвурка і вспомнення так трохи. Więc Tak, no i jeszcze coś ciekawego trzeba spotkać się. Ciekawe, ciekawe. O, no tutaj jak widać takie e, wielka firma jakaś, widać, że od razu to jakiś biznes prywatny. А, ну добре, від зажив, вже зачина нова річ, табличка, він стоїть конець, напевно. Ну, це ми шли, що? Пишіть в коментарі. Направда сподобалося. Польська річ. Не є так жила. Цікаве, старі будинки. Цікава приязка, як для мене. No i co w końcu? Dzięki, dzięki za przegląd i do zobaczenia. A ja jadę dalej. A ja jadę dalej. No tam droga piękna.